А ми продовжуємо. Сколотини в жодному разі не викидаємо. Це дуже корисний продукт, на основі якого можна зробити багато різноманітних страв. Деякі рецепти вам покажу. До прикладу, млинці. До шейкеру розбиваю яйця, додаю цукор ванільний та звичайний, борошно, рослинну олію, у мене оливкова. Далі заливаю сколотину та за допомогою комбайна перебиваю всі інгредієнти, щоб утворилося тісто. Випікаю млинці на сухій сковорідці млинцевій. Для зручності можна взяти дві. Допоки смажаться млинці, готую начинку для наступних заготівель. А також розпочинаю підготовку сирної начинки. Хочу замітити, що час під час випікання млинців я не гаю, готую інші заготівлі, про які розповім далі. Закінчую приготування сирної начинки для млинців. До сиру додаю цукор звичайний та ванільний, також додаю яйце, родзинки, в'ялену вишню чи журавлину. Загортаю млинці улюбленим методом, фасую всі пакети по 4 штуки та заморожую. Такі млинці можна приготувати зранку як на пательні, так і в аерогрилі. Рецепт в описі під відео, а більше цікавих рецептів ви зможете знайти на моєму YouTube каналі за активним посиланням в шапці профілю.